Вітаю, товариство, з вами Ігор, і ідея для цього циклу відео в мене з'явилася під час викладання курсу інформатики в школі, де я відійшов від стандартної програми і завдяки міністерству є можливість використовувати різні модулі для того, щоб навчати учнів.
Я шарю, мене в універі змушували це робити. Ну, не дарма бакалавра закінчила.
І вирішив розповісти їм про SEO, і ми робили індивідуальні колективні проєкти, певні робили завдання для того, щоб можна було створити завдання для копірайтера. І, власне, я вирішив, чому цей курс не можна розповісти для ширшої аудиторії.
Без цих речей не обійтися. Це база, це фундамент.
Якщо у вас виникає ідея написати певний контент, то виникає необхідність знайти певні ключові слова за допомогою відповідних інструментів, далі проаналізувати ці ключові слова, відкинути непотрібні, далі використати ці ключові слова для того, щоб сформувати завдання для копірайтера або, наприклад, для чату джі пі ті, а про те, як написати відповідний seo-оптимізований текст за допомогою чату джі пі ті, ви можете дізнатися з окремого відео. І таким чином, ось, власне, і виникла ідея для такого курсу. Тож сьогодні буде перше відео, в якому я хотів би розповісти про слово, а точніше про ключове слово.
Ай, ти гуморист.
Ні, то все жарти, то все жарти.
І про те, як від ідеї написати контент перейти до збору ключових слів, які інструменти можна використовувати, і вже далі, яким чином можна ці слова фільтрувати, відсіювати, кластеризувати. Тож запрошую до перегляду відео. Поїхали!
І почати я хотів би з того, що, припустимо, у нас з вами є ціль написати статтю на тему ChatGPT в Україні. Спочатку я хотів вибрати тему в бізнесі, але подивився частотність, взагалі нічого немає.
Дідько!
Тому змінив свою думку і трошки його розширив. Ну, припустимо, така нас цікава тема, і ми хочемо зрозуміти, що би краще всього було взяти за основу, яку б тему, як, власне, сформувати цю тему, що інші люди читають, що шукають, і переходимо в такий самий примітивний спосіб – це використати пошуковик Гугла. Є ще сервіс від Ubersuggest, там із запитаннями можна вписати, наприклад, ключ ChatGPT в Україні, він там пропонує запитання, які можна використовувати для статей, але зараз ми його спрощуємо, цю тему, і от використовуємо такий механізм. Дивимося, що тут пишуть. От ключ на ChatGPT в Україні, видно, що тепер в Україні, що він був запущений, як використовувати ChatGPT в Україні. От використовувати ChatGPT, і от в Україні такий ключ у нас. Як користуватись, зареєструватись, як тестуватись, запрацював, епоха нових змін, штучний інтелект, як працювати, скористатися, отримати доступ. Загалом все більше інформація про те, що він з'явився, як ним працювати, як використовувати. Тому, припустимо, це найпоширеніші теми. На поточний момент, які є пошукові видачі, нам потрібно вибитися в топ десять. Так, ChatGPT, значить так, ми виберемо ось так, ChatGPT в Україні, наприклад, як користуватися. Як, корис... як користуватися. Далі, ChatGPT в Україні, і, наприклад, як зараз в Україні.
Тут теж і як зареєструватися. Або, наприклад, які переваги там використання ChatGPT в Україні. Ну, можливо, або зробити можна по-інакшому. Наприклад, ChatGPT вже в Україні, вже в Україні, і які переваги використання штучного інтелекту. Це неважливо. Ми просто зараз як ідею формуємося штучного інтелекту. Далі ми на основі цієї нашої ідеї для наших статей виберемо тоді пізніше, яка буде найкраща, але поки що сфокусуємось тепер на пошуку ключових слів.
Ух, як закручено.
Для цього нам необхідні певні інструменти, які дозволять зрозуміти, які можна ключі використовувати в тій чи іншій статті, яка їх частотність, і на основі цього також уже вибрати, яка з цих трьох тем буде для нас оптимальною. Можна використовувати платні інструменти, їх досить таки багато, і можна використовувати певні безкоштовні. Я хочу запропонувати вам безкоштовні. Є взагалі окремі програми, я їх тут не буду називати, але суть заключається в тому, що ви впишете ключові слова, воно їх автоматично кластеризує, тобто збирає на основі цього слова семантичне ядро, далі кластеризує по певних категоріях, і ви можете використовувати під відповідні сторінки. Коли це зручно? Коли ви запускаєте новий сайт, вам треба багато зробити посадкових сторінок, вам треба зібрати багато ключів, і ця програма, наприклад, попрацювавши вісім годин, витягнувши всі пошукові запити, розібравши, кластеризувавши, дозволяє вам багато чого автоматизувати. Зручна фіча для S E O-спеціалістів. У нашому випадку все набагато простіше. Ми припустимо, що з вами контент-менеджери або маркетологи, які хочуть зробити замовлення до копірайтера і сформувати йому технічне завдання. Тож нам цього способу, як я запропонував, може бути і достатньо. Повертаючись до платної програми, сказав, є ще платні сервіси для пошуку ключів, наприклад, там Ahrefs або Serpstat. Я хочу вам запропонувати безкоштовний сервіс. Він ось тут знаходиться за адресою ahrefs крапка com slash keyword generator. За його допомогою можна шукати безкоштовно ключові слова в певних пошукових системах. Звісно, там обрізаний функціонал, не зовсім так зручно, як і в платній версії, але між тим також можна використовувати стандартний варіант, це Google Ads. Тут ми можемо підключити планування ключових слів для того, щоб знайти відповідні нам слова. Також можемо використовувати freemium, кілька пошукових запитів в випадку Ubersuggest. Раніше я його часто використовував, там було більше лімітів, зараз менше, але інструмент насправді дуже прикольний в плані саме контент-маркетингу, формування статей, тому що він по цих ключах тобі пропонує інші статті, і ти можеш взяти їх за основу, як на що спиратися копірайтеру, коли писати статтю.
Отаке от.
Тож, почнемо, мабуть, з найпростішого інструменту. Всіх є доступ до аккаунта Google, тобто ми будемо використовувати інструмент Google. Що тут треба зробити? Я вже перейшов, тут старий в мене інтерфейс, старий дизайн, ми вже змінили трошки інакше, тут меню це розташовано не вгорі, а ось тут у нас будуть ліворуч. Нам треба буде переходити, що в тому випадку, що в цьому випадку, на сторінку планувальник ключових слів.
При цьому у нас є дві опції – знайти нові ключові слова і отримати дані щодо кількості пошукових запитів. В першому випадку це він якраз для нас характерний, ми не знаємо, які ключові слова використовувати. Другий випадок, коли ми знаємо, у нас є список, наприклад, десяти ключових слів, нам треба просто зрозуміти, який з них популярніший щодо пошуку. Після цього обов'язково звертаємо увагу, яка у вас вказана країна і яка мова. Далі вписуємо наше ключове слово, нас цікавить ось такий запит і переглянути результати. Тут в мене рекламний кабінет польський, сподіваюсь, він запрацює, бо він теж мене комизився.
Мене трошки, так би мовити, намахав.
Не всі пошукові запити давав, які, наприклад, давав Ahrefs. Але ось видно, по ось цьому вказаному ключу у нас частотність така, ChatGPT Ukraine, англомовний ChatGPT Ukraine дві тисячі чотириста. Тепер візьмемо ці ключові слова і перенесемо їх до електронної таблички. Я ось відкрив табличку від Google. Так, тепер дивіться, що у нас це буде. У нас буде табличка виглядати наступним чином. Боже, як воно довго завантажується. Е, так, ключове слово. Слово, частотність, тотність, складність і, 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 ну, може бути, тип пошукового запиту. Пізніше будемо це заповнювати. Так. Візьмемо, виділимо, трошки відформатуємо, бо красу ніхто не відміняв. Так, і тепер робимо ось таку махінацію. контрол це, контрол ве.
Ось це так поворот!
Так, беремо і копіюємо слова. Так, ChatGPT Ukraine, так, чат в Україні. Ні, ChatGPT в Україні. Е, так, з України, з України. І ChatGPT Україна. Так, триста двадцять, десять, далі у нас тридцять, джі пі ті. Е, так, в Україні у нас сімсот двадцять, сімсот двадцять, дві тисячі чотириста, тисяча чотириста, вісімсот і дві тисячі дев'ятсот. Так, сформували з вами ось такі ключові слова. Бачимо, що нічого іншого він нам не пропонує, якихось там зв'язок, там як знайти, як зареєструватися. Тут взагалі складно зрозуміти, який тип, тому що це навіть не інформаційний, бо інформаційний відповідає на питання хто, що, коли. Давайте просто його визначимо зараз, як немає в нього типу оцього нашого ключа. Складність тут теж він нам не показує. Показує конкуренція скрізь низька, але м, я би використовував показник би цифровий, складність із Ahrefs. Тому що низька, висока – це таке собі поняття дуже всевідносне, краще якісь числові показники використовувати. Так, подивимося, що у нас тут каже ось у нас Ahrefs. Тут ми теж вписуємо ключове слово, вибираємо країну і шукаємо. Так.
Використаємо третій сервіс, нас цікавить Ukraine Search ChatGPT. Що він нам тут скаже? Чи треба завантажуватись чи ні? AdBlock Detects Extension Close.
My English is so perfect.
Давайте по черзі. Ось дивіться, яка різниця. Бачите, він нам якісь загальні ключі, дуже такі широкого значення, а тут уже більш низькочастотніші ключі. Так, ось у нас ChatGPT в Україні офіційний сайт, складність п'ять. Тут, наприклад, ChatGPT в Україні складність чотири. Теж, в принципі, можна сказати, що вона низька. А тут от у нас є ключ, який, якого немає в тому пошуку, наприклад, ось такий з сайтом. Це, звісно, мабуть, найпопулярніший, бачите, сто п'ятдесят людей шукають, але складність у нього буде найвища. Далі, як користуватися ChatGPT, от уже теми для статей, в принципі, і в нас така десь і була. Як користуватися, бачите, тема, і от уже є прям ключ готовий. Далі в нас як використовувати, ось є як зареєструватися, про що я теж казав, як тема. Також у нас як встановити нам не треба, як користуватися альтернативний. І, звісно, я там всі не буду збирати, але просто от ем, як відкрити, як скористатися ChatGPT, як зареєструватися. З того, що я зараз бачу, найбільша кількість все-таки запитів, як користуватися, як використовувати, як скористатися і тому подібне. І найбільша і частотність у нас зв'язана із цими ключами, а не як, наприклад, от дивіться, як зареєструватися на сорок пошукових запитів, а як користуватися сто. Тому з точки зору тих тем сфокусуємося ми зараз з вами на темі ось цій ChatGPT в Україні. Як використовувати ChatGPT в Україні? Ось така у нас буде з вами тема статті, умовно кажучи. Давайте я так перенесу там сто, вісімдесят, десять, десять, це вже там без різниці. Це все абстрактні речі, складність у них теж не складна, тому можна будь-які ключі використовувати як в заголовку ейч один або як в title description. Так, ну і припустимо, у нас така частотність скрізь там по нулю, тобто можна працювати. Це ми перенесемо на наступне відео, а на цьому відео я хотів би саме звернути увагу на ось пошук, збір ключових слів. Далі ще хотів показати цей інструмент, як він працює. Бачите, він нам показує і ключові слова, видно, коли вони там набирають найбільшу популярність в Україні. Видно, під які ключові слова ви можете подивитися, наприклад, які статті були написані. Ось в даному випадку я вибрав ключове слово ChatGPT в Україні, офіційний сайт, там, мабуть, я класнув. І ось тут у нас сайти, де це зустрічається. І ось тут можна вибирати різні, як в Україні, як користуватися, як зареєструватися, скільки пошукових запитів, яка вартість реклами, якщо ви хочете запускати, складність, у, у нього тут виписується. Що мені подобається, що в даному випадку тут є пропозиції, от були на попередньому графіку статей. Видно, що, от, наприклад, на фокус, ChatGPT, як працює, які недоліки, як отримати доступ Сіманді, є правда, як використовувати.
Е, там робота чат джі пі ті в Україні, бачите, і багато можна одразу переходити на ось ці статті і читати, що вони там пишуть, і для копірайтерів готувати завдання. Але суть схожа в оце групи ключів, де їх можна розгорнути, і під оцю кожну групу кластер умовний, ми можемо виділити відповідні підключі.
Це капець як важливо. Капець. Реально.
Давайте от нас цікавить цей чат джі пі ті в Україні, як користуватися, які тут є варіанти, як використовувати чат джі пі ті в Україні, чат джі пі ті в Україні скачати неправильно, до речі, скачати правильно, завантажити, бо скачують тісто. В Україні офіційний сайт, в Україні як користуватися. В Україні як користуватися. Цей ключ у нас є. Як використовувати чат джі пі ті в Україні, використовувати як є теж. В принципі, Ahrefs це нам дав. І, в принципі, я не бачу, не працює, що таке чат джі пі ті. Все, тут оцей нам ресурс нічого нового не дав, але буває таке, що в пропозиціях от Ubersuggest можна знайти більше ключів. Ну і дивіться, тут, тут пропозиції одразу є по нашому ключу, які більш-менш релевантніші запити. Бачите, тут у нас one plus one, далі у нас YouTube, далі є правда, далі знову ж YouTube, Спека Медіа, можна переходити ці посилання, накопіювати. Ну, тут як зареєструватися, це, в принципі, як використовувати, зареєструватися теми близькі. Припустимо, ось це посилання. І це посилання ми візьмемо і скинемо копірайтеру пізніше в нашому технічному завданні. Але нових ключів нам цей сервіс не дав. В принципі, з допомогою Ahrefs нам вдалося і з допомогою ось Google нам вдалося все зібрати.
Якщо є легший шлях, навіщо обирати складніший?
Зараз маємо ось з вами ось такий набір ключових слів, який можемо вже використовувати. І на цьому все.
Це інтернет, він пам'ятає все.
На наступному відео покажу, як працювати з цими ключовими словами.
Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно, задавайте свої запитання. А також очікуйте на наступне відео, в якому розповім, як кластеризувати ці слова, як взагалі розуміти, які з них потрібні, які не потрібні для технічного завдання, і пізніше, яким чином ці слова можна, власне, використовувати для створення технічного завдання для копірайтера чи для чату джі пі ті. Тож залишаємось на зв'язку. Гарного дня, па-па!